Три роки тому спортивно-оздоровчий комплекс «AdrenalinCiti» за підтримки Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді започаткували соціальний проект «Всі ми родом з дитинства», у рамках якого відбуваються благодійні акції для дітей-сиріт, інвалідів, дітей з багатодітних і малозабезпечених сімей. Мета проекту – здійснення дитячих мрій.
Понад п'ять тисяч діток ми надали цю змогу. На протязі цього року, починаючи з одинадцятого січня, ми вже провели понад двадцять п'ять ранків новорічних, приблизно охопили порядка шістсот діток.
У дитячому розважальному центрі «Лімпопо» спортивно-оздоровчого комплексу «AdrenalinCiti» дітей розважали Дід Мороз зі Снігуронькою, Людина-павук і Бетмен. Також святкового настрою малечі додали різноманітні ігрові приставки, конкурси і розваги.
Я прийшла з молодшою сестрою і з двома братами.
Ти вперше у спортивно-оздоровчому комплексі?
Да.
Що тут тобі найбільше подобається?
Ну, ще для дітей е, придумали оцей комплекс, щоб е, їм можна де, е, де роз, розвес, е, проводити свій час.
Веселитися, та?
Да, веселитися, розважатися.
А що тобі подарував Дід Мороз зі Снігуронькою?
Боритись?
Ящику.
А що там в ящичку?
І учасник повертається
Давай подивимось.
Не знаю. Не.
Домовились?
Шарфік,
Давай команду.
якийсь м'ячик, олівці, зубна щотка.
Задоволений подарунками?
Да, хороший.
З весни благодійні акції відбуватимуться на дворі, у вуличному парку розваг, розповів генеральний директор спортивно-оздоровчого комплексу «AdrenalinCiti» Дмитро Гаврилов.
В наш час є дуже багато людей, які займаються такою гарною справою, благодійністю, тому батьки це сприймають дуже гарно, дуже позитивно. Ми з ними спілкуємося, питаємо, що ще можливо краще зробити, радимося з ними, щоб на майбутнє робити такі програми, ну, не тільки постійно однаковими, а ось зараз щось привносити в них щось нове.
До кінця січня у дитячому розважальному центрі «Лімпопо» спортивно-оздоровчого комплексу «AdrenalinCiti» маленькі волиняни щоденно відвідуватимуть новорічні ранки.